Цю ситуацію мені важко коментувати. З однієї сторони, я, як людина, яка стоїть на державницьких позиціях, можу вважати по-одному, як батько дітей, я можу це сприймати по-іншому, але я не знаю суті даної проблеми. Я знаю тільки те, що час від часу пишуть в пресі. І я знаю, що йде слідство. Я знаю, що є запобіжні заходи. Я був в Запоріжжі, вертався коли з Запоріжжя, я хотів зустрітися, але це була субота, неділя вже, і там далі було засідання Верховної Ради в понеділок, і я не зміг поспілкуватися. Мабуть, до закінчення слідства не зможу дати відповідь. Я стараюся долучатися, до мене дзвонять мами, рідні, близькі. Я стараюся долучатися до цих проблем, до вирішення цих проблем, але я кінцевого не знаю, кінцевого, які будуть міри прийняті по відношенню до тих хлопців. Я розумію, що хлопці, які вже служать з квітня місяця, так, вони хотіли піти у відпустку, так, вони хотіли спасти життя. І чи правильно поступають ті прокурори, ті судді, які назначають міри запобіжного заходу, арештовують.
А чому, на вашу думку, судять рядових, а не судять командування, тих, хто віддавав накази?
Ми з вами говорили, що змінилася влада, не змінилася система, а судді хто? Ми знаємо, що лишилися ті самі прокурори і судді. Ми з вами про це говорили. Щодо військових прокурорів, які повинні проходити свою службу не на місцях дислокації частин в Луцьку, в Ужгороді чи в Києві, а бути з частинами там, на передовій, для того, щоб вони могли адекватно, правильно оцінити ті чи інші дії керівників солдатів.